До речі, Дом, твоїй команді протистоятиме єдине, що сильніше за них усіх. Ти.
Хочеш бачити колишнього Дома? Дивися.
Не знаю, нащо ти це робиш. Ти любиш мене.
Тікаймо!
А ось і вони.
Тоді моя черга. Чого стріляють у мене?
Може, тому що ти в оранжевому Ламборгіні?
Та замовкни, Тедж!
Ти їдеш перший.
Дом! Від своєї сім'ї відвернешся.
Вогонь!
Сама напросилася.